Новий рік вже на порозі, вже ось-ось постукав в двері. Запросіть його з морозу до святкової вечері.
Хай він вам дарує казку не на день, на цілий рік, щоб щасливі й багаті ви прожили довгий вік.
І з Новим роком, любі друзі! Хай він почнеться в білій смузі, і світлі будуть його дні, щасливі, добрі і ясні.
Нехай рік, що минає, забере з собою війну, горе, тривоги і страхи, всі проблеми, а принесе нам мир, стійкість, згуртованість і міцне здоров'я.
З Новим роком, з новим щастям! Хай святковим буде настрій, хай дива чекають вас кожен день і повсякчас.
Нехай Різдво та Новий рік принесуть в дім все найкраще: любов, радість, здоров'я і достаток. Нехай прийдешній рік буде насичений приємними подіями та емоціями, а близькі та рідні будуть поруч.
Народе мій рідний, у ніч новорічну, добробуту, щастя і слави довічно, щоб рід український прославив планету, бажаємо кожному нового злету.
Щоб кожна оселя засіяла житом, щоб краще, заможніше всім стало жити.
Вітаємо з Різдвом, з Новим роком вітаємо, бажаємо вам щастя, здоров'я бажаємо.
Хай серце радіє, душа хай співає, а настрій святковий весь рік не зникає.
Хай горять яскраво зорі, подарунків буде море.
Радості вам, позитиву, хай складеться рік щасливо.
Хай мрії збудуться, бажання, задумане, плани, сподівання.
Удача хай допомагає, і Бог нехай благословляє.
В душі хай буде світло й чисто, хай світить сонце променисте.
Натхнення, затишку, тепла, любові, миру і добра.
Хай прийдешній новий рік несе щастя на поріг.
Будьте всміхнені, веселі, бережіть свою оселю.
Про сім'ю свою турбуйтесь та ніколи не сумуйте.
Благополуччя в вашій хаті, щоб всі завжди були багаті.
Несе вам новий рік лиш достаток на поріг.
Щоб добро в житті велося, все мріяне збулося.
Дай Боже вам любові і тепла, добра в сім'ї і затишку в оселі.
Щоб щастя, світла музика текла, різдвяні свята щедрі і веселі.
Хай здійснює бажання рік новий, хай вся родина наша процвітає.
З чудовим святом, радості й мрії, ми щиро і сердечно вас вітаємо.
Хай щедрий буде новий рік, на щастя не скупиться.
Хай на Різдво всміхаються зірки, і все задумане здійсниться.
Миру та перемоги нашій рідній Україні!
Усім веселих свят!